Друзі, вітаю вас! Сьогодні до вашої уваги дві намазки із простих продуктів, дуже, до речі, смачні, і готуються вони наступним чином. Значить, для першої намазки нам необхідно 2 яйця, вже готові, відварені, почищені, 2 плавлених сирка, часник, 2 чи 3 зубочка, там дивіться за смаком. Також нам знадобиться майонез, який я поєднаю із сметаною, і перець чорний мелений, і сіль також за смаком. Тобто це всі продукти, які ви бачите, вони відносяться у нас до першої намазки. Усі ці продукти відправляю в чашу блендера і збиваю до однорідності. Для другої намазки нам необхідно квасоля відварена. Ну, у мене була консерва, можна просто відварити 400 грамів квасолі, одна баночка. Далі яйце, часник, 3 зубочки додаємо за смаком. Знову ж таки, один плавлений сирок. Якщо не полюбляєте плавлені сирки, додайте масло. Далі у мене сметана змішана із майонезом. В однаковій кількості я пропишу скільки чого. І ще у мене перець за смаком, дрібка, сіль за смаком. І ось це у мене італійські трави, їх додавати не обов'язково, або можна додати те, що ви полюбляєте, за смаком. Все це я відправляю знову ж таки в чашу блендера і збиваю. Ось такі дві намазки утворюються. Оце на основі квасолі, а ось це, відповідно, інша. Це трішки відрізняється за кольором, плюс там свої спеції додаткові. Далі змащуємо наші канапки. Друзі, а смачні намазки до будь-якої події і також на кожен день. Дуже швидко, смачно, поживно, те, що потрібно. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!